Загальні такі нужди. Вчора була, 5 липня, була молитва за Україну. І ми, хто молився, хто був в пості, але ця молитва об'єднувала мільйони людей по всьому світу за наш народ, за наші потреби. І зараз ми також будемо молитися. Давайте схилимо свої голови і серця. Любий наш Творець і Бог, ми вклоняємося Тобі і щирим таким смиренням, з покаянням приходимо до Тебе. Бо дуже багато ми завинили перед Тобою і словами, і ділами, і думками своїми, які Тобі не подобаються. Господи, і цей народ дійсно, він заслуговує якогось наказання, але ми милості Твоєї шукаємо і просимо Тебе, прости нас, Господи. Прости, бо вже скільки років йде ця війна, скільки років наш народ гине, його вбивають, Господи, прости нас, Боже, прости. Благаємо Тебе, щоб ця вся біда, ця війна закінчилася скоріш, скоріш по благодаті Твоєї, в ім'я Ісуса Христа, по молитві дітей Твоїх, щоб це все скінчилося, щоб чоловіки повернулися додому в сім'ї свої, щоб військові вже не гинули там напередку, щоб не було цієї загрози, щоб росіяни покаялися в своєму безумстві, в своїй агресії, в своїй жажді вбивати, Господи, Україну. Дай їм покаяння, і тому Путіну дай покаяння, і душу його звільни від цього рабства, від цієї тьми звільни його душу, Господи. І тих росіян, які хочуть цієї війни, цієї смерті хочуть, Господи, очисти їхні серця, очисти їхні душі. А нас захисти від їхньої зброї, від їхніх цих дронів і ракет. Захисти, Господи, щоб наші міста, наші села, наші люди, вони не гинули і не розрушалися від цього всього безумства. Боже, і ще раз просимо, будь добрий до нас, прости нас, наші гріхи. І благослови українців, благослови, Господи, військових, збережи їх і захисти їх, благослови їхні сім'ї, щоб коли вони повертаються додому, часто вони поранені, часто вони травмовані, Господи, щоб ці сім'ї вони не розпадалися, Боже. Збережи їхні сім'ї, їхніх дітей, Господи, жінок, щоб їм хватило мудрості, терпіння. Господи, благослови, щоб поранені одужували, щоб полонені поверталися, Господи, додому, щоб було де працювати людям, щоб було на що жити. Господи, благослови всі ті місії і всякі центри, фонди, які допомагають Україні, які благословляють Україну. І багато у нас є продуктів і допомоги різної, Господи, ми дякуємо Тобі за це. І просимо, щоб Ти благословив всіх тих людей, які жертвують, які служать Тобі, підтримуючи наш народ. Господи, благослови їх і всі ті країни, і підтримай їхню економіку, благослови всіх тих, хто допомагає Україні. Господи, поможи нам устоять в цій війні емоційно, духовно, щоб не згоріти, щоб не начать проклинати, щоб не начать боятися, Господи, щоб жити благодаттю Твоєю, благодаттю в серці. Господи, і ми дякуємо і славимо Тебе. І просимо Тебе за всі рівні влади, за Зеленського, за Верховну Раду, і за всіх керівників, всіх громад, всіх рівнів. Господи, благослови, щоб мали страх Божий, щоб не було корупції, брехні, крадіжок, Господи, щоб про людей думали, про своє майбутнє думали, Господи, не тільки своєї сім'ї, а про майбутнє всього народу. Господи, помилуй нас і благослови також всі церкви, всіх віруючих, благослови, всіх людей, які чули і чують Євангеліє, щоб вони приходили до Тебе, душі свої спасали. Благослови церкви, щоб жили, щоб служили Тобі, щоб проповідували Євангеліє. Господи, ми вдячні Тобі. Благослови дітей, всі лагеря, які будуть проходити і проходять вже, Господи. Ми Тобі дякуємо і славимо Тебе. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.